Більш докладніше ми розповімо за саме дно. Це дно можна використовувати як для перевезення дах, тобто у нас є гніздо, ми ставимо наверх, і у нас вентиляція. Таким чином ми можемо перевозити їх на велику відстань. <clears throat> Також у нас, ну тут льоточки всі, два штучки, їх можна, ці льотки можна індивідуально, як ви захочете, так і зробити. Хоч з боку, хоч з цього боку сплошний. Тобто дно можна модернізувати. Є за дно, дно виконано два на вісім ячейка сітка, пофарбована акрилова фарба сірого кольору. Колір можна такий, як ви захочете, такий і зробимо. Виконання самого корпусу, саме гнізда. Ручки по периметру зроблені. Є. Також він пофарбований вже. Стінка тридцять п'ять спереді, збоку тридцять міліметрів. Сюди стає, він безфальцевий, сюди стає сім рамок. Міжрамочний простір між магазином і гніздом вісім міліметрів. За рахунок даного простору зменшеного, гніздо, ну тобто перехід бджіл більш буде ефективним. Чому саме сім рамок? Так показує практика, що сім рамок для гнізда більш ніж достатньо. На мою думку, на думку автора даного вулика, звати його Євген, всі його знають по даним кришам, які продаються на просторі інтернету і в Dolyna_ medu. Він виконав цей вулик. Сім рамок більш достатньо для того, щоб сім'я існувала для гніздової частини. А для меду, от на мою думку, на думку професійного бджоляра, що ми завдяки такому вулику можемо ранній мед отримати. Скільки б його не було, але він буде у вас. Якщо ми а, після того, як забрали ранній мед і взяток обривається, у нас є отака от кормушка. Вона є гарним виконанням і унікальна. Ми її ставимо на гніздо, бджілки проходять через отвір. І тут така як пірамідка все зроблено. Зараз я вам продиктую, хто автор даної цієї кормушки. Ну, зараз стоп.